Конотопська битва 1659 року. Після смерті Богдана Хмельницького Україна переживала період нестабільності, який історики назвуть руїною. Московське царство прагнуло скористатися ситуацією. Декларативно підтримуючи українського гетьмана Івана Виговського, Москва концентрувала військо на прикордонних землях та надіслала уповноваженого до полтавського полковника Пушкаря, який порозумівся з кошовим отаманом Запорозької Січі Яковом Барабашем і мріяв здобути гетьманську булаву за підтримки царя. Виговський придушив повстання Пушкаря і Барабаша. Між тим московський уряд і надалі втручався у внутрішні справи Гетьманщини, не дотримуючись Переяславських статей 1654 року. Восени 1658 року, після того як гетьман Іван Виговський уклав з поляками Гадяцький договір, передбачалося, що Україна отримає рівноправне місце у Великому князівстві Руському поряд із Польщею та Литвою. Московія перейшла до збройного вторгнення. Армія білгородського воєводи Ромодановського з'єдналася з ворогами Виговського Іваном Безпалим, Осавулом Вороньком та запорожцями кошового отамана Якова Барабаша і захопила Миргород, Лубни, Пирятин. Ворогів вибили з України наприкінці 1658 року. Пропозиція боярина Трубецького про переговори Іван Виговський відкинув, саркастично зауваживши, що вкрай небезпечно з боярами зустрічатися, можна й голову втратити при таких зустрічах. Навесні 1659 року в Україну вторглася московська армія під командуванням Трубецького, Ромодановського і Пожарського. Московіти зруйнували Срібне, Борзну, передмістя Ніжина, однак застрягли під Конотопом, облогу якого розпочали 21 квітня 1659 року.
П'ятитисячний козацький загін ніжинського полковника Гуляницького понад 2 місяці героїчно тримав облогу, що дало змогу Івану Виговському мобілізувати українське військо та залучити на допомогу наймані загони іноземців. Кілька тисяч найманців із Польщі, Молдавії, Валахії, Трансильванії і 30-тисячне військо кримського хана Мухаммед Гірея IV. 4 липня 1659 року Виговський розбив передовий загін московської армії біля села Шаповалівка і підступив до Конотопа. Вирішальна битва розпочалася 7 липня, коли гетьман з маршу атакував військо Трубецького і раптовим ударом захопив велику кількість коней. Наступного дня навздогін за Виговським рушила 30-тисячна кіннота Семена Пожарського, який переправився через річку Соснівку і отаборився. Тим часом непомічений ворогом загін Степана Гуляницького зруйнував переправу і загатив річку. Вранці 9 липня козаки атакували табір Пожарського, після чого імітували відступ, а коли ворог полишив табір і опинився у вузькому яру, із засідки нанесли потужний удар загони кримських татар. Московське військо було оточено і майже все знищено протягом дня. Вважається, що в Конотопській битві загинуло до 30 тисяч московитів, ще 15 тисяч потрапили в полон, у тому числі сам Пожарський і десятки знатних воєвод. Спостерігаючи такий погром, Трубецький спішно зняв облогу Конотопа і ввечері почав відступ. Козаки й татари переслідували втікачів аж до московського кордону. Трубецький дивом уник полону, хоча й отримав два поранення. Були втрачені артилерія, скарбниця, обоз, бойові знамена. Скористатися перемогою під Конотопом не вдалося через несприятливе внутрішньополітичне становище.